Слава Україні! Триває триста сорок п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби російські окупанти завдали ракетного удару по цивільній інфраструктурі міста Барвінкове Харківської області. Є жертви серед цивільного населення. Окрім того, ворог здійснив понад двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є велика небезпека подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Зазнає великих втрат в особовому складі та військовій техніці. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. В той же час продовжуються обстріли військами Російської Федерації населених пунктів поблизу державного кордону. Під вогневий вплив потрапили райони населених пунктів Тимоновичі і Грем'яч Чернігівської області, Рожковичі, Товстодубове, Студенок, Старикове, Волфине і Миколаївка на Сумщині та Ветеринарне, Глибоке, Зелене, Нескучне, Гатище і Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв з танків, мінометів та артилерії райони Дворічної, Западного, Голубівки, Куп'янська, Кислівки Харківської області та Стельмахівки на Луганщині. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала чотири удари по районах зосередження ворога та один по позиції його З Р К. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили два райони зосередження живої сили противника. Вірте в Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!